Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, я не знаю, коли ми позбудемося меншовартості, так, і будемо е, зважати на себе, а не на думку московитів-андрофагів. Так. От сьогодні одна діячка так сказала про те, що от ми там щось, е, значить, повідомили. Так. А що ж скаже Скабєєва? <laughs> Ну, це фантастика. Так, що вона там щось може сказати в цьому сенсі. Та плювать нам має бути на те, що вона скаже, тому що все, що вона скаже, буде брехня. Тому що це пропаганда. Вони діють абсолютно чітко в пропагандистському ключі. В нас ми повинні говорити тільки правду. Ми повинні тільки на факти. А що таке факти? Що таке правда? Ми знаємо. Ну, це, мабуть, найбрехливіший народ у всьому світі, який, ну, тільки розкрив рота і бреше. Ви знаєте, що правда проти брехні завжди програє. Ну, у нас то люблять писати наївні люди, що правда завжди перемагає. Так. Але життєвий досвід показує, що воно не завжди так. І часто густо брехню люди сприймають набагато легше, ніж правду. Тому ось ми маємо такі речі. Мені тут телефонують люди, як киянину, із інших міст, і говорять, що ти там сидиш, що ти там мовчиш, чому ти нам нічого не говориш? Кличко загинув. Так, у автокатастрофі. Ну і кажу, це, це я нічого не чув, це якась брехня, це якийсь фейк. Так. Та ні, та що ти, та ти, та ну не можеш бути. З Московії ж передали. Так. <laughs> Та я кажу, ну, Читайте Шевченка. Дурний та ще й битий, <laughs> повірив москалеві. Так. Ну це ж вірші Шевченка. Він нам пророк наш, учитель. Так. В якому ми не хочемо вчитися. І наша школа, ну, не те дає дітям, що треба. А він все там уже передбачив. Так. Коли Україну окрадену розбудять вогні. Хіба не це зараз відбувається? Це ж класика. Скільки? сто п'ятдесят років пройшло з того часу. Ми там шукаємо всяких там ванг і, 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 і Боже, <laughs> збав кого. А в нас є пророк, якого просто треба читати. Ніхто ж не читає. Так, особливо зараз, особливо молодь. Тому ведуться люди на такі фейки. Друге, загинув Кошовий. Ну, ви знаєте, хто такий, це не Кошовий отаман, а той Кошовий із м- кварталу дев'яносто п'ять. Такий є там чолов'яга. Так. І там розписано про те, як загорівся будинок, як він героїчно так, війшов в цей будинок, врятував дитину, а потім пішов рятувати матір і там загинув. Героїчно, звичайно, загинув. Так. От такі повідомлення йдуть. У нас там цілі е, сайти є із такими чудовими патріотичними назвами, які тримають московити, андрофаги. Так. І в яких повідомляється, ну, абсолютна брехня. І це читають сотні тисяч людей. І сприймають це за абсолютну правду. Ну коли вже ми перестанемо бути наївними? Чекаю.